Тобі не сподобається, але я скажу. У тебе нічого не вийде ні в житті, ні в бізнесі, ні з блогом, ні з планами, ні з чим, якщо ти будеш хвилюватися, що подумають інші. Якщо їх думка не приносить тобі гроші або моральне задоволення, то байдуже, ти живеш своє життя, а не їх. Будеш чекати той самий варіант, який спрацює на сто відсотків, але найкращий час і варіант зараз, кількість спроб не обмежена. Постійно порівнюєш себе з іншими, бо ти неймовірна квіточка, там, де ти обесцінюєш свої досягнення, інші ними просто захоплюються. Чекати, поки хтось тебе змотивує або дасть чарівний пендель. Найкращий мотиватор – це дисципліна та планування. Намагатися всім сподобатися. Ну, якщо ти євро, то окей, якщо ні, то дивись пункт три. В тебе нічого не вийде, якщо ти будеш застрягати в цих станах і не діяти. А для змін потрібно не так і багато. Кожного дня робити один маленький крок і ставати краще на нуль цілих один десятий відсотка від вчорашньої себе. Ну ти знаєш, кому переслати.